Володимир Васильович, вітаємо з перемогою. Сьогодні народна команда «Прибій» обіграла Самбір-Нива-2. Які ваші емоції після сьогоднішнього матчу?
Ну, в першу чергу хотів би подякувати Збройним силам України за те, що нам дозволяють грати у футбол, радувати вболівальників. Що стосується ігри, ну, напевно, емоції позитивні, тому що команда перемогла і, напевне, ми будемо зимувати як в лідируючій групі. Побачимо завтра результати, які будуть наші суперники мають ігри, ще будемо чекати. Але в першу чергу саме основне, що виграли. Саме основне, що виграли, ми порадували вболівальника, вболівальник нас любить, ми їх любимо і хотів би присвятити цю перемогу тим вболівальникам, які служать, які в окопах, які вболівають за нашу команду, ну і всім вболівальникам, які прийшли поболівати за нашу команду. І готуємося далі. У нас зараз в середу кубкова ігра, і є деякі питання в мене до команди, але в цілому забили 3 гола. Десь, напевне, рахунок зіграв таку роль, що другий тайм ми вже грали по рахунку, хоча мали ще забити парочку голів. Ну, це є наша, напевне, така проблема з реалізацією моментів, але головне, що моменти є. Моменти є, а голи прийдуть. І хотів би подякувати нашим хлопцям, футболістам, маю на увазі команди, що молодці, що вони тримають той темп, тримають всіх в напрузі, бо, бачите, поки все гарно складається, перемагаємо. Ми будемо готуватися, перезимуємо і подивимося, будемо зустрічатися з керівництвом, які нам поставлять завдання. Побачимо, як наша буде Україна весною, що буде в Україні. Ми зараз не можемо нічого загадувати і нічого не говорити. Але в цілому хотів би всім подякувати. Ну, і слава Україні!